Друзі, привіт! Числа 27:12. І сказав Господь до Мойсея: вийди на цю гору Аварім і побач той край, що я дав Ізраїлевим синам. Друзі, Бог говорить до Мойсея, щоб той вийшов на гору, і він показав йому край, який тече молоком та медом, обітований край, і він каже, що цей край я даю вам. Друзі, від того моменту, коли Господь сказав, що я даю цей край вам, Ізраїлю, цей край почав належати Ізраїлю. Ви скажете, але ж там жили інші люди. Так, дійсно, там жили язичники, там жили велетні, там були колодязі, яких Ізраїль не копав, там були виноградники, яких Ізраїль не садив. Але з того моменту, як Господь віддав цей край Ізраїлю, з того моменту, як Він сказав, що я даю його вам, він став належати Ізраїлю. Але що цікаво, що те покоління, яке жило з Мойсеєм, воно так і не вселилося в той обітований край. Друзі, тут дуже велика істина. Коли Господь щось вам дає і каже, що це належить вам, це не значить, що по факту воно належить вам. Воно буде належати вам тільки тоді, коли ви це візьмете. Це щось подібне до того, як на вас, наприклад, переписали будинок, але ви не будете мати жодного пожитку, поки ви в той будинок не заселитеся. Це щось подібне до того, що я дам вам $1000, покладу їх на стіл і скажу, вони ваші, але поки ви їх не візьмете, то ви не зможете мати ніякого пожитку. Друзі, ви знаєте, що точно так само відбувається і зі спасінням. Бог дав спасіння для нас, але, тобто для всіх людей, але поки люди його не візьмуть, вони не будуть мати жодного пожитку. Ви не можете сказати, що Бог вам спасіння не дав, бо Він його вам дав. Але наша сторона його взяти або увійти в той обітований край, який Бог приготував для нас. В Євреям 4 розділі, в 3 вірші порівнюється обітований край, в який входили євреї, тобто в той край, який дав Бог Мойсею, дав його Ізраїлю. Він порівнюється з нашим спасінням, з входом в наше спасіння. Друзі, він дав це спасіння для всіх людей, але візьмуть його тільки ті, хто у нього увійдуть. Візьмуть його тільки Ісуси Навини та Калеви. Друзі, я хочу вам сказати дуже радикальну думку. Господь сьогодні не спасає людей. Він спас людей 2000, приблизно 2030 років тому назад. А сьогодні ми лише входимо в це спасіння. Сьогодні ми лише заселяємося в цей дім, який для нас, на нас переписав Бог. Сьогодні ми беремо цю $1000, яку Господь віддав нам. Друзі, тому дуже важливо. Розумієте, віра без діл мертва. Бог зі своєї сторони зробив абсолютно все, але наше завдання взяти це. Друзі, точно так само, як Господь дав нам спасіння, і тепер ми сьогодні його беремо, точно так само відбувається і з зціленням.
Господь не зціляє сьогодні. Господь зцілив нас 2000 років тому назад. А що ми робимо сьогодні? Ми беремо це зцілення, ми входимо в це зцілення, ми беремо те, що Господь для нас дав на хресті. Давайте прочитаємо 1 Петра 2:24. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Увага! Його ранами ви не вздоровляєтеся, а уже були вздоровлені, тобто вже вздоровилися. Друзі, зцілення подароване нам 2000 років тому назад. Сьогодні же ми його беремо. Будьте благословені. Амінь.